Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо робити з вами дуже смачний рецепт. І це гарбузовий крем-суп. Дорогі мої, хто дотримується посту, то цей рецепт буде доречний для всіх. А хто не дотримується, можна там і м'яска дати. І так, нам потрібно гарбуз. У мене гарбуз Хоккайдо, я його вирощую вже третій рік. Цибуля, часник, морква, також картопля. Обчищаємо, звичайно, гарбуз. Але шкірку цього гарбуза ми можемо не обчищати, тому що вона м'якенька при варенні, при жаренні. Але інші гарбузи треба обчищати, дівчата. Можна любий гарбуз брати для цієї страви. Але цей гарбуз, він не дуже солодкий і він підходить найкраще.